Вітаю, друзі, на каналі. Вийшла прогулятися. Сьогодні вихідний день. Ну, в лікарні не дуже вихідний, але все ж більш спокійніше. Всі люди біжать. Це сьогодні Трійця. Я теж вийшла, хочу трошки пройтися. Слава Богу, все добре, дякую Богу за все хороше, за самопочуття. У нас вранці обход був уже. І лікарі дуже приємні, питали, як самопочуття, чи все добре. Ми запитували, що до чого. Це лікарі також приходили, хто на зміні, приходять, представляються і кажуть, що вони на зміні. Якщо що, то вони в будь-який момент готові допомогти. Я спитала щодо медикаментів, може щось купити там завчасно. Мені сказали, нічого не потрібно, у них все є. Я просто пам'ятаю роки, коли треба було такими пакетами величезними таскати. І вже зарані писали, що треба. Та й тому і ці рази перепитую. Бо питала і медсестер, і акушерок, і санітарок, що до чого. Ну, майже всі кажуть, що у них все є. Вже дійшла до дороги, <laughs> захекалась. Десь тут є недалеко ринок, хотіла на нього туди потрапити. Такий великий. Якщо я знайду його, дойду до нього, подивлюся, що там. Хотіла ще зелені. Я знімаю відео, що нам дають в лікарні, то ви не подумайте, зелень не дають. Це я сама туди кладу. Так мені хочеться. Шпинат, кріп, Там якусь шоколадку, то я сама кладу. А дають нам таку більш просту їжу, більш легку. Ну, годують добре, слава Богу, не голодні. Я пам'ятаю, ну це давно, правда, було, 10-11 років назад, то обід давали хороший, а вранці якусь кашу давали, ввечері вже там якийсь чай несолодкий. Я вже не пам'ятаю, чи булочку якусь давали, чи ні. Ну так дуже скромно. Треба було, щоб хтось із рідних приносив з собою супчика, бульончика, бо вони наїдалися. То зараз, слава Богу, годують 3 рази на день. Так що нічого і не треба. Деякі відмовляються від лікарняної їжі. Щось собі купують. Тут поряд дуже багато магазинів є із доставками. Можна замовляти ту ж саму їжу, таку легку. Але непогано, можна і тут харчуватися. А вже що таке корисненьке, то можна вже собі купити. Я дуже люблю чай пити тут. Він мені допомагає, коли тиск падає. То хочу взяти ще цукор. Не знаю, мабуть, на розвес візьму. Бо брала в такому рафінований в кубиках, вже закінчила. Не була я ще в магазині Таврія. Оце, мабуть, зайду туди. Була в Аврорі і була в Сільпо. Це те, що тут поряд. Хороша сьогодні погодка. Уже зранку так жарко. Вдень може бути іще тепліше. Ну, що хочете, вже літо настало.
Девушка, будьте добры, я вам покажу, где я выбрала эти помидоры.
Там нельзя выбирать, Нельзя выбирать. Выбираем в нормальном ящике.
Нет, я не нормально. Вот ящик стоит, и там лежали три помидоры.
Какой ящик?
Вот
А это же ящик списания? Нормально. Це ж не все тут на списання, тільки те, що лопнуте.
Идите, я принесу.
Ось і все те, що я купила. Не дивуйтеся, так, це тортик, а це такі циферки 11. Наші Олічки.